Так, Валерій Олександрович Киричук, продовжуємо нашу розмову. А зараз будемо йти мова про створення сценаріїв уроків системних заходів з особистісно розвивальним змістом. Ну, інтернет переповнений в купі-продай групах сценаріями всяких заходів. Все це носить хаотичний характер, часто ну, просто смішний. Там читаю, ми за Гарвард не гірші, бо знаннями сильніші, якийсь такий провінційний, не хочу навіть це слово використовувати. Ще з радянських часів було таке поняття, як репетиційна педагогіка. Я згадую, як наша класний керівник в журналі «Воспитання школьників» знайшла план заходу «Красная гвоздика, цвіток революції», як нас усіх мордували і таке інше, і таке інше. Як від цього всього відмовитись? Але в той же час розуміти, що у класного керівника особливо немає часу для того, щоб самому усе десь вишукувати, монтувати, хоча це теж цінний процес, бо не скільки сам захід, скільки підготовка до цього заходу цінна, спілкування, креатив і все інше. Валерій Олександрович, що пропонуєте ви і що пропонує ваша система? Будь ласка, розкажіть нам.
Ну, перш за все, дивіться, коли відбувається планування, я вже говорив у першому нашій зустрічі, у нас зовсім інший підхід до планування. Він іде, називається проєктно-модульний підхід. Тобто ми створюємо, як і заклад створює спочатку проекти з модулями, і те ж саме класні керівники створює свій проект, створює, практичний психолог свій проект створює, соціальний педагог проект теж створює, вчителі предметники теж створюють проект по конкретному класу, по конкретному предмету. Тобто йде проектна діяльність на всіх рівнях. Таким чином ми можемо ну, компонувати, тобто, якщо, наприклад, план закладу у нас є, то класний керівник автоматично йому приходять уже, ну, наприклад, там педрада, семінари якісь заходи загальношкільні, йому приходять автоматично в його план. Він тільки робить, ставити галочки, там підтверджує дати, йому виходить все. І крім того, він робить свій ще проект. От. І таким чином у нього виходить дуже швидко план за тими п'ятьми напрямками роботи: індивідуальна, групова, колективна, участь з класа його у шкільних заходах, якихось проектах реалізації, робота з батьками, методична робота класного керівника, в нього це все є. Ну, дивіться, але щоб зрозуміти, звідки воно береться, тобто я покажу дуже вживу, покажу, як відбувається взагалі планування закладу. От перш за все, дивіться, я почну з того, які ми плани маємо на виході. Дивіться, ми робимо один проєктно-модульний ніби план, а програма проєктує проєктно-модульний план на два алгоритми. Це структура закладу, у нас є структура закладу, яка створюється. Тобто, наприклад, адміністрація і прикріпляються там директор, завучі. Тобто по всіх підрозділах іде закріплення або класних колективів, або педагогів, або груп учнів. І таким чином ми маємо такий алгоритм. Другий алгоритм ми створюємо програмування, називається алгоритм графічна сітка. От вона створена в нас зараз за абеткою директора, за чотирма напрямками. За кожним піднапрямком у нас напрямки є піднапрямки, закріплені в нас види робіт, а у нас їх базових біля 500 видів робіт. Таким чином, програма знає кожний вид роботи, вона знає, що там лежить, тобто прикріплено до такого піднапрямка. І програма, коли ми створюємо проекти, в моделюванні створюються проекти, наприклад, проекти закладу освіти, проекти. От я вам показую проекти, в даному випадку 19 проєктів Миколаївський ліцей створив. Кожний проект складається з модулів, а модуль складається з міні-модулів. Оскільки усі ці назви видів робіт, вони вже прикріплені до алгоритму графсітки, а програма автоматично створює нам план, який називається план реалізації проєктів. Оскільки ми графсітку зробили за абеткою директора, 4 напрямки, програма і створює нам всі типи планів. В даному випадку основний план буде проєктно-модульний, от я його зараз включаю, проєктно-модульний план, план реалізації проєктів. От програма зараз його створює. Тобто, що програма робить, зараз проєктує всі оці наші міні-модулі, які є у... І от створили нам такий план, бачите. Це у нас план. От у нас є освітнє середовище, і ми бачимо безпека життєдіяльності, традиції закладу освіти. Тобто всі напрямки, піднапрямки закріпилися оці міні-модулі. Дивіться, кожний міні-модуль, чому поставили цифри, бачите, от 13, 1, 2. Що це означає? Це міні-модуль, який прийшов з 13-го проекту, з першого модуля 12 міні-модуль. Є учасники, відповідальні, конкретні дати або дата з до. Тобто ми маємо готовий план, але в цьому плані в нас ніколи це 100% буде цілепокладання, тому що ми зробили конкретні завдання, що робити, як, яким, і по проблемах, і по цілях. І на кожну проблему і ціль поставили завдання, на завдання створили системи, і ці системи спроєктували на алгоритм графічної сітки за абеткою. Таким чином ми отримали план.
Валерій Олександрович, у нас на екрані план сітка не з'явилася. Просто написано план сітка, Миколаївський номер 2, чи вона ще створюється?
Ну, ні, вона вже, я план уже показую.
Ага, якщо можна ще раз. А, ось тепер з'явилося, так.
Оце вже готовий план, я показую зараз, який зроблений за абеткою директора. Оце готовий план іде.
Так.
Ви бачите, йде план, і освітнє середовище закладу у нас перший напрям роботи за абеткою, от воно вибрало, бачите, всі піднапрямки, тобто освітнє середовище — це був піднапрям. Безпека, це був, бачите, безпека життєдіяльності, і воно все пішло. Тобто зараз видно, да? Так?
Угу.
Оце йде основний план закладу. Це називається план, він план реалізації проєктів закладу. План реалізації проєктів закладу. Але можна зробити план, ще проєктно-модульний план, тобто за проблемами. От я давайте зараз попробую зробити зараз цей план і покажу план реалізації. Зробили, а тепер роблю, включаю всі проекти. І це вже називається, зараз я знову поділюсь, воно зробиться, я поділюся. Так, зробило. І я тепер виборку роблю і поділюсь. От дивіться, тепер видно, да? Видно у вас проекти.
Ага.
От проект, перший проект, фінансово-господарська діяльність, і йдуть модулі, бачите, діяльність бухгалтерії, там інвентаризація і так далі. Тобто кожний проект, він має модулі. І кожний модуль має, видно зараз, і має систему.
Угу.
От
Ну і тут уже не забудеш, бо все розплановано і все за всіма напрямками, що тільки може бути.
це, да.
Так.
Тут це план за проблемами, за цілями. А коли ми включаємо, от перше я включав план реалізації проєктів, воно все оці системи, вони проєктуються на напрямки, піднапрямки. В даному випадку на абетку директора за напрямки. Це виходить два типи плану. Але ми можемо отримувати дуже багато різних, я вам казав, у нас 7 типів, і за кожним типом види плану. Ну, наприклад, дивіться, я можу зробити план, графічний аналіз плана на перший і на другий семестр. Зараз я зроблю і теж поділюсь, покажу його. Тобто графічний аналіз. Як виглядає графічний аналіз? Графічний план називається. От зараз воно створюється, графічний план. Ну, це буквально декілька секунд програма його робить. Для чого робиться графічний аналіз? Для того, щоб можна побачити нагрузку і, я знову поділюся зараз.
А це я не те відкрив. Не те я відкрив.
Так, тепер ми бачимо вас, не бачимо екран.
Сейчас я відкриваю графічний аналіз і поділюсь.
Ага, тепер ви нам відкрите.
Сейчас відкрию.
Екран, так.
Зараз воно відкриється в мене графічний план, і я його покажу тоді, я поділюсь.
Угу.
Так, і тепер поділитися. Ви не бачите зараз, ні?
Перше, що я як директор був би вражений, скільки економії часу в мене йде.
Ну, дивіться, я не можу знов поділитися з вами щось.
Тому що багато речей, які інструктажі і таке інше, які ну просто в цьому алгоритмі є обов'язковими, і тут ми не вбиваємо творчість, ми знімаємо час на рутину.
Так. Я не можу знов поділитися. А чого не розумію?
А натискайте стрілочку і весь екран. Внизу стрілочку натискайте і показуєте на весь екран.
Зараз, ага. Отак. Поділитись.
Ага, тепер з'явився екран. Але з'явилася ця сторінка, де користувачі імпорт даних, експорт даних, параметри.
Зараз поділюся, поділитися.
А я вам зараз покажу, що у мене показує.
Щас я секунду. Ще я знаю, що поки я зараз включу, попробую. Я коли включаю поділитись, воно не має в мене цього поділитися. От коли я вже виходжу на цю штуку, от тепер я можу поділитися.
О, тепер з'явилося у нас все, так, графічний план, так.
Тепер з'явилося. Да. Ну, ви бачите, зараз я трошки його збільшу. Видно на екрані?
Угу.
От дивіться, що дає графічний цей аналіз. От у нас 4 напрямки роботи. За кожним напрямком є піднапрямки, ось прописано. І програма, ну, наприклад, бачите, починає там серпень, от були ще відпустки, і починається вересень, і так далі. Всі місяці йдуть. І кожний тиждень ми бачимо внизу, яка нагрузка йде на педагогічний колектив, тобто скільки заходів проходить на кожний тиждень.
Зрозуміло, якщо для чого це зроблено, щоб я бачив, що якщо тут, наприклад, у мене, дивіться, всього там 4, а тут, дивіться, є і по 10, і по 15. Зрозуміло, що, ну, нагрузка нерівномірна нагрузка йде на колектив. Далі я можу подивитися за всіма тими піднапрямками, які в мене їх дуже багато, бачите, теж яка нагрузка йде. Тобто може бути техніка безпеки написана, а в мене буде перший семестр стояти 0. Тобто техніки безпеки, по суті, нема, нічого не заплановано. Так само я другий семестр теж відкрию і подивлюсь, якщо й там 0, значить взагалі, виходить, по цей у мене піднапрям, як техніка безпеки взагалі немає в закладі освіти. Зрозуміло, про що йде мова?
Борисе, я так розумію, що автоматично можна робити місяць, тиждень, вибірку і вже Так.
Так. Любі типи планів, я ж говорю, все, що наука придумала, які типи планів, індивідуальні плани приходять на гаджети людям. Тобто виборка йде з плана закладу, наприклад, на любого вчителя, навіть приходить виборка на старост класу, навіть на голів батьківського комітету приходить. Тобто на всіх учасників освітнього процесу програма робить індивідуальні плани, тобто виписку із плана закладу.
Так, і кожен знає, що робити, і не треба нагадувати.
Так, за підрозділами.
Наради проводити. Так.
Десь 300-400 підрозділів, це навіть гараж там, чи бухгалтерія, чи там адміністрація, чи якісь методоб'єднання, тобто чи початкова ланка, чи старша ланка, тобто любі гуртки, тобто програма навіть не просто робить за підрозділами, а комбінацію. Наприклад, мені треба план роботи адміністрації і атестаційної комісії. Я включаю дві галочки, включаю зробити план, і програма робить. Тобто за підрозділами я можу взагалі декілька тисяч зробити видів планів. Тобто, дивіться, 7 типів. Перший – це основний план, це план реалізації проєктів, коли ми за абеткою директора бачимо цих по розділах, по підрозділах, тобто програма все вибрала із-за цих проєктів. Другий – це проєктно-модульний план, де ми бачимо проєкти, бачимо модулі, бачимо міні-модулі, бачимо системи і так далі. Третій план – це календарний. Календарний – це тип плану, але календарний, знову ж, види планів можуть бути любі. Тобто я можу зробити на семестри, можу зробити на місяці, можу зробити на декади, робити по тижнях, можу зробити на кожний день. Тобто це календар, це види планів. Да, за підрозділами вже говорив, це ще, бачите, далі про помісячні плани в нас теж є, графічний аналіз у нас є. Ну, тобто всі типи планів, які тільки види можуть, можна придумати, програма робить. Ми робимо один, а програма автоматично створює різні типи і види планів.
Валерій Олександровичу, дуже дякую. От ми побачили, що означає на практиці економія праці освітян. Тому що всю цю рутину можна Автоматизувати і відпадає потреба проводити якісь додаткові наради, ще щось, всі знають, що робити, і все це в системі.
Да, воно вже давно автоматизовано, тому запрошуємо до співпраці.
Дякую дуже, сподіваюся, що це широко в Україні.
Да. Всього доброго. До побачення.
Та до побачення.